Вітаю усіх на уроці. Сьогодні поговоримо про створення форми за допомогою конструктора форм. Конструктор форм – це найпотужніший інструмент для створення форм. За його допомогою можна здійснювати налаштування зовнішнього вигляду форми і елементів керування, які розташовані на ній. За допомогою конструктора форм найчастіше створюють форму із такими розділами. Заголовок форми у верхньому колонтитулі, область даних і примітка до форми у нижньому колонтитулі. Розглянемо порядок створення форми за допомогою конструктора форми на конкретному прикладі. Створити для бази даних А Т Б на основі таблиці магазини форму з іменем форма шість з полями номер магазина, адреса, директор, телефон. Перед першими двома полями розмістити текст координати, а перед двома іншими – контакти. Виділяємо в області переходів таблицю магазини, відкриваємо вкладку «Створення» і в групі команд форми обираємо команду «Конструктор форм». На екрані з'являється порожня форма із розділом «Лист даних». Разом з цим активується вкладка «Конструктор» у групі «Інструменти конструктора форм». Із групи команд «Колонтитули» обираємо команду «Заголовок» і у полі «Форм один» вводимо назву форми, наприклад, «Магазини нашого району», і натискаємо клавішу Enter. У верхню частину форми «Область даних» відповідно до умови завдання додаємо текст координати. Для цього вибираємо в групі «Елементи управління» інструмент «Напис» і вводимо текст координати. За допомогою вкладки «Основна» групи форматування тексту форматуємо наш напис. Розмір, колір, накреслення. Повертаємось на вкладку «Конструктор». Далі в групі «Сервіс» натискаємо на кнопку «Додати поля». В області, яка з'являється праворуч, список полів, ми обираємо таблицю «Магазини» і за допомогою перетягування оформлюємо відповідно до умови нашу форму. Перетягуємо поля номер магазину, адреса. Для напису «Контакти» використовуємо так само, як і для координати, інструмент «Напис» і додаємо поля, що залишилися із таблиці «Магазини». Для того, щоб перетягнути назву поля, затискаємо в верхньому лівому куточку квадратик лівою клавішою мишки і перетягуємо в потрібне місце. Закриваємо список полів, закриваємо нашу форму, зберігаємо, надаємо назву відповідно до завдання форма шість. І давайте відкриємо форму, подивимося, що в нас вийшло. Ми отримали ось такого виду форму. Форму ми можемо переглянути в таких режимах. Режим форми, режим таблиці, режим макета В режимі конструктора за допомогою контекстного меню відповідного елемента ми можемо налаштувати об'єкт форми. За бажанням форму можна змінити за розмірами, наводячи курсор на межу між частинами форми, затиснувши ліву клавішу, змінюємо, наприклад, область даних. Можемо налаштувати заголовок, змінити розмір заголовка форми, відформатувати текст. Збережемо зміни і переглянемо, що в нас вийшло. Ось так наша форма змінилася. За допомогою контекстного меню ми можемо переглянути властивості безпосередньо об'єкта, на який навели вказівник мишки, властивості всієї форми, перейти в режим конструктор або за допомогою кнопки на панелі інструментів, або ж через контекстне меню. Виконаємо наступні налаштування. Наприклад, додамо ще один елемент – кнопка. Кнопки можуть набувати різних властивостей і застосовувати їх за різним призначенням. Наприклад, зробимо кнопку для закриття форми. Для цього виконаємо такі дії. За бажанням можна або вибрати текст на кнопці, або відповідний малюночок. І з'являється кнопочка. Ми її можемо перемістити, змінити розмір. Зробимо ще одну кнопку, наприклад, для роботи із записами. Вибираємо обробка записів і, наприклад, видалити запис. Далі знову вибираємо зовнішній вигляд кнопки, як воно буде, кнопки, як воно буде виглядати. Назву кнопки можна змінити як об'єкта в базі даних і налаштовуємо зовнішній вигляд. Зберігаємо зміни і переглядаємо в режимі форми, що ми отримали. Ось отримали таку форму. Перевіримо, як вона працює. Кнопка, що розташована праворуч, закриває нашу форму. За допомогою поля пошуку знайдемо запис і кнопка «Видалити запис» на екран викликає діалогове вікно, в якому треба підтвердити свою дію. І якщо перевірити в таблиці, то дійсно цього запису вже немає. До форми можемо додати будь-які інші елементи, ну, наприклад, зображення, малюнок, який збережений на комп'ютері. Вказуємо місце, де він повинен розташовуватися. За допомогою провідника знаходимо відповідне зображення і додаємо до форми. Знову таки налаштовуємо розмір, розташування, збережемо зміни і переглянемо в режимі форми.
Взагалі форма – це дуже гарний засіб для відображення, введення і редагування даних, які зберігаються в таблицях або формуються запитами. Але форма не призначена для створення таблиці, наповнення їх даними. Таблиці створюються розробниками баз даних, а потім в процесі роботи з базами даних різним групам користувачів надається право вносити зміни в окремі поля таблиці. Саме для цього і призначені форми. Давайте розглянемо, як виконувати найпростіші дії з формами. Розглянемо додавання нових записів. Наприкінці кожної форми є порожній запис. До нього можна перейти, натиснувши кнопку «Створити запис», яка розташована на панелі навігації. Для введення нового запису необхідно перейти на порожній запис, заповнити його поля необхідними даними і натиснути клавішу Enter. Після цього можна наступного запису. Після завершення введення всіх записів необхідно зберегти форму. Введені в форму записи будуть автоматично додані до таблиці, на основі якої створена форма. Для редагування запису в таблиці за допомогою форми необхідно спочатку знайти цей запис у формі, відкрити в режимі форми, а потім внести необхідні зміни у відповідні поля. Сподіваюся, що ви з легкістю самостійно зможете конструювати будь-які форми і будете в змозі цю інформацію адаптувати під час роботи з подібними завданнями.